Євангелія на щодень. 1 жовтня, Покров Пресвятої Богородиці. Лука 10, 38, 42, 11, 27, 28. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив, ця жінка, якась піднісши голос поміж народу, мовила до нього: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався: «Справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Ісус випромінював щастя, і саме це, а не його вчинки чи наука впадало в очі людям, захоплювала їхні серця. Він євангелізував цим щастям, люди намагалися зрозуміти секрет щастя Ісуса. Зазвичай його шукали, як і сьогодні, у якихось його людських здібностях, досягнення, успіха чи матеріальних цінностях. Але нічого не знайшли. Він не був визначним оратором, блискучим ученим, впливовим політиком чи заможним громадянином. Він був рядовим віруючим, непомітним для храмової єрархії. Одним із тих, кого зневажала єврейська та римська влада, він був назарянином, теслею, простим робітником, який жив зі щоденного заробітку. Тож звідки взялося його щастя? Безіменна жінка з натовпу безпомилково виявила джерело щастя Ісуса. Вона не сумнівалася, що це його сім'я. У сім'ї його мати, а в його матері й Бог. Ісус не заперечував цього. Він також зробив дещо несподіване, оголосив, що щасливим, як його мати та він, може бути кожна людина. Тому ім'я мудрої жінки збережено в таємниці, її місце може зайняти кожен. Марія, ти найщасливіша із людей, навчи мене бути щасливою.